Називається Київським. Від імені Преосвященного архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира Війтишина.
Мої, дорогі браті і сестри, вшановуємо тисячу двадцять п'яту річницю величної історичної події, що сталася у нашій країні.
Бо коли охрещувався цілий народ, а всі ми знаємо, що у хрещенні людина вмирає для гріха і народжується для життя в Христі Ісусі.
Чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці запечальте зло.
Я до тебе пришлю охоронця, ну а ти йому руки подай.